Гранулятор комбікорму Kormotex двісті шістдесят є інноваційним і професійним рішенням, що забезпечує високу якість і ефективність у процесі виробництва комбікормів. Простота використання та обслуговування. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят розроблений з урахуванням потреб сучасних фермерів і пропонує простоту використання, надійну конструкцію та легкість обслуговування. Це забезпечує зручність у роботі та економить час фермерів. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят оснащено міцною станиною, усередині якої реалізовано ремінну передачу для передавання крутного моменту від двигуна до робочої частини. Пасова передача та використання низькошвидкісного двигуна потужністю вісімнадцять з половиною кіловат з підвищеним крутним моментом сприяють стабільним оборотам і підвищують ресурс гранулятора. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят увібрав у себе багаторічний досвід виробництва попередніх моделей, які зарекомендували себе з позитивного боку. Важливою перевагою даного гранулятора є висока продуктивність на кормосуміші, що впевнено конкурує з габаритними, енерговитратними і дорогими в обслуговуванні грануляторами інших виробників. Надійність і стабільність роботи. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят оснащений клиноремінною передачею, яка забезпечує плавне і надійне передавання зусиль. Це підвищує стабільність роботи гранулятора і знижує ймовірність поломок. Комбінування клиноремінної передачі з рухомою матрицею діаметром двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів створює ідеальне поєднання потужності та продуктивності, що гарантує високоякісний і однорідний комбікорм. Гранулятор являє собою унікальне рішення для виробництва високоякісних комбікормів. Цей інноваційний агрегат розроблений з урахуванням потреб сучасних фермерів і дає змогу досягти оптимальних результатів у процесі гранулювання. Важливою перевагою гранулятора Kormotex двісті шістдесят є матриця діаметром двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Великий розмір матриці дає змогу ефективно пресувати та формувати комбікорм в однорідні та міцні гранули, при цьому забезпечуючи високу продуктивність. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят здатний виробляти до семисот кілограмів гранули комбікорму на годину. Це забезпечує підвищення ефективності виробництва комбікорму і, як наслідок, економічну вигоду. Зручна система змащення. Гранулятор Kormotex двісті шістдесят передбачає можливість змащення підшипників центрального вала через маслянку, розташовану на станині. Підшипники роликів гранулятора змащуються через спеціальні отвори в торцевій частині осі роликів. Це полегшує процес обслуговування і збільшує термін служби підшипників гранулятора.
Гранулятор комбікорму Kormotex двісті шістдесят поєднує в собі багато переваг, таких як висока продуктивність, надійність, простота використання та обслуговування. Він є ідеальним вибором для фермерів і сільськогосподарських підприємств, які прагнуть підвищити ефективність і якість виробництва комбікорму. Не пропустіть можливість покращити виробництво комбікорму та задовольнити потреби вашого господарства або ферми за допомогою професійного гранулятора Kormotex двісті шістдесят. Його інноваційні функції та надійна конструкція забезпечать вам оптимальні результати та успіх у вашому бізнесі. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Все наше обладнання має сертифікат якості Європейського Союзу, що гарантує його якість та надійність. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.